Мої вітання, любі! Ось і настав той момент, коли я поприбирала в своєму квітнику, повигрібала, позачищала, зробила посадки-пересадки, як то каже Лідочка із каналу Garden of Dreams, навела марафет. Ось отак, ось мій марафет хочу вам показати. Але навіть не марафет, а хочу закарбувати в пам'яті, як виглядають мої первоцвіти. Я знаю, що у кожного у квітнику є крокуси, нарциси, є тюльпани, але ж і в мене вони є. І зараз вони цвітуть, і я хотіла вам додати трішечки краси у стрічку. І хотіла, щоб у мене це відео лишилося зі мною назавжди. Ось отак виглядає моя крокусова галявинка. Ось отак вона у мене простягається. І тут квітують крокуси з різними відтінками бускового, фіолетового і білого кольорів. Зараз у нас похмуро, якось так сонце світить, не світить. Дощу в нас не було з початку весни, був якийсь морок 2 дні, але дощу справжнього не було. І тому така краса недовго тривала. Ще трішечки крокуси відцвітуть. І мені дуже хочеться, щоб я запам'ятала весну саме такою. Які ж вони гарні, які ж вони красиві. І мені так оце завжди викликає захоплення, що із такої ось сірої землі ростуть такі яскраві квіти. А ось у мене є рядочок таких крокусів, які ще не цвітуть. Бачите? Ось отут. Тут у мене такі біленькі і дрібненькі крокуси, вони облямляють отак, роблять облямівочку моєї альпійської гірки. Ось отак. Також до первоцвітів відноситься хіанодокса. Ось вона тільки-тільки но сходить. Дуже схожа на проліску, але не проліска. А, до речі, проліски в мене теж спорадично цвітуть у квітнику. Колись ми їх занесли разом із ґрунтом із лісу. І вони тепер самі розмножуються, поширюються по квітнику і дарують весняний настрій.
А ось моя гірочка, на яку ми взимку підсипали землі, адже вона просіла. І через цю землю теж пробиваються крокуси. Ось бачите? Ось він пробивається, як свічечка. Ось такий. А оцей нарцис я купила на базарі. Нарцис із назвою Тет-а-тет, бо мої ще не скоро розцвітуть, тільки на них з'явилися пуп'янки, а цей уже цвів. І я подумала, хай мене тішить на гірочці. І ось галявинка, бачите, така ось із крокусів. А он проліски цвітуть. А ось, подивіться, будь ласка, як виглядають ранункулюси. Мені багато хто написали після того, як я їх придбала, що вони недовговічні, що вони одноразові ці квіти і що це гроші на вітер. Ну, вони цвітуть ось тиждень. Подивимось, що далі буде. Поки що вони мене тішать своїм зовнішнім виглядом. А я вважаю, що це більше, ніж гроші. Ось отак, дивіться, які вони. Як маленькі трояндочки. Перевіримо разом, скільки вони у мене будуть цвісти. Взагалі-то гіронька моя оживає. Скоро на ній теж розцвітуть різноманітні квіти. Я її дуже люблю. І ось отак виглядає загальний план. Поки що, поки що. А навесні все змінюється дуже і дуже швидко. Ось так. Дуже гарна і красива весна. Вона приходить до нас із розсипами цих крокусів, із красою нарцисів. Потім їх підхоплять тюльпани. Весна йде, і ніхто, і ніщо її не зупинить. Кожен із нас знає, що не все можна купити за гроші. За гроші не купиш щастя, не купиш родину, не купиш дружбу, не купиш спокій і багато чого не можна насправді купити за гроші.
Коли я створювала свій канал, я створювала його з такою метою, що це буде щоденником моїх справ, адже жоден телефон, жоден ноутбук чи комп'ютер не витримає такий об'єм інформації, який хочеться відзняти і закарбувати собі в пам'яті. І тому я вирішила, що YouTube витримає все, і думала, що це буде саме так. Але я ніколи не думала, що в Ютубі я знайду дуже багато друзів, однодумців, які пишуть мені дуже гарні відгуки, добрі, з чудовими порадами, з діловими порадами. І насправді це таке щастя, що існує така спільнота людей, таких же захоплених, як і я, які люблять рослинки, люблять троянди. І це так чудово, так прекрасно, дякуючи Ютубу. І я хочу вам показати, та і ви вже бачите, оцю прекрасну рослинку. Це у мене прибулець зі Львова. <laughs> Це мій чемерник, який мені люб'язно, люб'язно подарувала Олічка Кучерява із каналу Кучерявий сад. Олічка, я в захваті від нього. Я просто не знаю, як висловити ці почуття, але хочу сказати, що я прокидаюся, я до нього підходжу і з ним вітаюся. І коли я повертаюся у будинок, я з ним прощаюся <laughs> на ніч. Дивіться, які чудові квіти. Вони, коли розцвітають, вони такі ось, бачите, біленькі, з таким ластовиннячком. А коли квіточка старіє, то вона набуває такого ось лаймового забарвлення, але ластовиннячко не зникає. Яка вона прекрасна, ця рослина. Я колись думала, що чемерники – це якась фантастична рослина, і у мене такої не буде. От я думала, вона мені щось нагадувала таке, як, знаєте, рослини в фільмі «Аватар». Щось таке фантастичне. І в мене не було чемерника, я тільки спостерігала за ними в інших садочках. І, видно, Оля узнала про це, <laughs> що в мене нема чемерника. І вона мені його люб'язно надіслала. Оля, я цю подяку навіть не знаю, як висловити. Окрім того, Оля потурбувалася про те, щоб у мене квіти від неї квітували протягом всього року. Адже ще вона мені надіслала сіянці чемерника, які цвітуть взимку. Олічка, я їх посадила он у горщики, і горщики прикопала, щоб їх не загубити. І отут у мене в такій тінистій ділянці мого квітника буде така галявинка із чемерників від тебе. Окрім того, Оля надіслала мені хризантему із сортовою назвою Бубочка. <laughs> І я її висадила у горщик, і вона буде зацвітати під осінь, і я буду її розташовувати у себе в садочку там, де забажаю. І окрім того, Оля потурбувалася про мене і придбала не одну, а дві троянди Моцарт's Леді. Вона звідкись та узнала, що я таку хочу. <laughs> І з розрахунку на мене її придбала. І зараз у мене є ця троянда. І в мене вирішилася ще одна проблема. У мене було пусте місце серед троянд, де я не знала, яку троянду посадити. Я навіть у всіх запитувала, що мені туди посадити, і мені давали різні поради. І я все обирала, обирала, думала, думала, а Оля вирішила цю проблему. Оля, я тобі дуже і дуже вдячна. Оце саме те, чого не купиш за гроші. Оце таке ставлення, отака увага, цього ніколи не купиш за гроші. Я бажаю всім щастя, я бажаю всім процвітання садочків, мирного неба і бажаю, щоб у всіх було більше таких подій у житті, які не купиш за гроші. І, як завжди, наприкінці, слава Україні, героям нашим слава, до побачення!